Поїхали.
У Луцьку до Дня української державності відбулося погашення нової поштової марки «Доброго вечора, ми з України». Тираж марки – 5 мільйонів. На Волинь надійшло 80 тисяч примірників. Додаткових доставок не передбачається, розповів Іван Люсак, директор Волинської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта».
Реалізувати ми будемо як по міських, так і в селах. Тобто ми постаралися максимально зробити доступ, щоб всі бажаючі мали можливість придбати цю марочку. Крім того, ще можна замовити в інтернет-магазинах.
Іван Люсак каже, для Укрпошти це вже четвертий випуск марок, присвячених подіям повномасштабної війни. На новій поштовій марці відтворено реальні події на Миколаївщині у перші дні війни, коли український трактор тягнув покинутий російський танк. Ця марка – приклад незламності та винахідливості українців, каже військовий Костянтин Байчук.
Дає заряд оптимізму, коли наші фермери беруть на буксир російські танки. Ми сподіваємося, що незабаром їх дуже-дуже буде багато такого врожаю в наших фермерів, коли вони будуть ті танки на металолом вести.
Одним із перших придбав нову поштову марку «Доброго вечора, ми з України» лучанин Сергій. Чоловік каже, купувати та колекціонувати марки почав після повномасштабної війни.
Це символ боротьби українського народу зараз з агресором. Цю всю серію військової тематики хочеться зібрати.
Погашення нової поштової марки відбулося на території Волинського регіонального музею українського війська та військової техніки. Завідувач музею Олег Ткачук каже, такий захід – додаткова промоція музею для жителів та гостей міста.
Тут є зразки саме української військової техніки, яка саме зараз знищує російську техніку. Тому це дуже символічно і дуже правильно.
До поштової марки також випустили художній конверт та листівку. Після урочистого погашення утворилася черга з охочих поставити спеціальний штамп на придбані марки та конверти.
На пам'ять символізм такий. Тобто в мене є перші марки, другі не встиг купити, але до сих пір продають там, де вже корабль все. Українська мрія також є.
Хочемо на згадку собі, щось так стало, от війна, і ми підтримати і Укрпошту, і Україну. Ждемо патрона іще ми.
Микола Ціхоцький з 1975 року є членом товариства філателії Луцька. Каже, випуск марок об'єднує українців, але через великий тираж їх цінність втрачається.
Зверніть увагу, як тільки починається тираж тієї чи іншої марки, подивіться, що робиться в інтернеті. Інтернет закиданий, можливо, після цього всього на військову тематику багато стануть колекціонувати українські марки.
На придбання марки діють обмеження, як і у попередні рази, говорить керівник Волинської дирекції «Укрпошта» Іван Люсак. Одній людині продають не більше двох маркованих аркушів. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.